Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. MasFoodball – це місце на Ютубі, де футбольні вболівальники діляться емоціями від найяскравіших і найбільш значимих футбольних подій. Я дуже перепрошую за своє світло. У мене сьогодні виникли проблеми з технікою до освітлення, тому виходимо до вас в такому нестандартному світлі. Сподіваюся, дуже скоро вдасться вирішити всі проблеми, які зі світлом є. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі успіхів або не дуже успіхів українських клубів в Єврокубках. Сьогодні є багато про що поговорити: і Шахтар, і Полісся, і Динамо. Хоча про Динамо ми зняли окремий ролик, зможете подивитися, як матимете можливість, але зачепимо трошки і тему київського Динамо. Звичайно, Шахтар і Полісся, відсутність українських клубів в Лізі чемпіонів вперше за 20 років. Одним словом, сьогодні про це все говоримо. Обов'язково ставте лайк, якщо випуск вам сподобається, обов'язково підписуйтесь на канал, ви дуже сильно підтримаєте мене як автора. Мас Футбол №19, мене досі звати Іван Маслюк, ми починаємо.
Okay, let's go.
Ну і почати, друзі, хотілося б з того, що я хотів би сказати, вони що, над нами знущаються? От вони що, над нами взагалі знущаються? Вони взагалі геть не мають поваги до українських вболівальників, так, до нас із вами. Всі три українські клуби, давайте по черзі. Полісся пройшло угорський Пакш, але зробило це так, що я боюсь, що відео присвячене грі з Фіорентиною мені доведеться розпочинати зі звуком всім нам відомого жовто-чорного сайту. Тому що навіть в грі проти Пакша було видно, що такий суперник, як Фіорентина, буде нас возити, обов'язково буде возити. Ну, але тут у відмазку хлопцям Руслана Ротаня хочеться сказати, що навіть вихід на Фіорентину, навіть вихід на такого значимого, на такого сильного, на такого дійсно вже європейського рівня суперника для Полісся це величезний успіх. Це величезний успіх і величезне значення він має, цей успіх. Але все-таки, ну, по грі з угорським Пакшем, ну, якось солідніше треба буде. Команда ледве не розтратила три м'ячі переваги, які отримала після першої гри, дала нам із вами волідольчика попити. І так от думати про те, чи зможе команда, яка за рівнем своїх амбіцій в Україні, ну, поступається хіба що Шахтарю і Динамо, чи зможе ця команда пройти угорський Пакш, команду, яка має принципову позицію грати лише угорцями. Лише угорцями, лише угорськими футболістами. Отакий от скромненький, невеличкий угорський Пакш і вже великі проблеми. З Санта Коломою були проблеми, друзі, про які згадувати взагалі не хочеться. Тому далі Фіорентина, і, ну, це буде весело.
Це буде весело. Хочеться сподіватися на щось, але я не знаю, на що сподіватися. Я не знаю, на що сподіватися, я не знаю, про що думати. Сподіваємось ми хіба що на, не знаю, тренерський геній Руслана Ротаня і здатність хлопців із Житомира битися за зелену форму цього вовка, який в них зображений тут на грудях, або взагалі за синьо-жовтий прапор український. Я в своїх відео на цьому каналі дуже часто говорю, що українські футболісти повинні розуміти, за яку країну вони грають в футбол, інтереси якої країни вони представляють. І це повинно зіграти зараз із гравцями Полісся якось. Тому що має бути якась злість, має бути якась повага до свого вболівальника в першу чергу. І саме на цьому повинні проходити гравці Полісся, виходити і битися з Фіорентиною, виходити і показувати якість, виходити і показувати свою здатність боротися і бути конкурентними. Ніхто не насварить Полісся за непрохід Фіорентини. Фіорентина достатньо сказати, що це Фіорентина. Так? Достатньо сказати, що за цю команду грав не так давно, або й досі грає, я, чесно кажучи, не пригадаю з льоту. Давід Де Хеа, так, туди приходив грати, так, туди приходив грати Франк Рібері колись. Тобто це команда, яка збирала в себе досить непоганих футболістів, досить класних футболістів, досить якісних футболістів. І зараз вони так само на ходу. Минулого року їх, по-моєму, тільки Бетіс в півфіналі Ліги конференції зупинив. Тому, ну, це суперник рівня півфіналу турніру, до якого ми намагаємось кваліфікуватися, але продовжую говорити про те, що потрібно виходити і битися, потрібно виходити і показувати характер, потрібно виходити і показувати рівень амбіцій свого футбольного клубу, адже знаю я, і я впевнений, що багато з тих, хто дивиться це відео зараз, так само знає, що Полісся, ну, за рівнем своїх амбіцій в українському футболі це Шахтар і Динамо. Це десь от в тих районах, це район боротьби, реальної боротьби за чемпіонство. Вони взяли Ротаня як тренера, який з Олександрією минулого року в Україні друге місце посів. Вони мають непоганий підбір виконавців. Тобто Полісся це не та команда, яка буде визбирювати там збитих льотчиків всяких. Команда це Полісся готова для того, аби реалізовувати амбіції, принаймні на рівні чемпіонату України. Як це буде на рівні Фіорентини, ну подивимось.
На рівні Фіорентини, принаймні, треба показати, що ми дійсно варті, чого ми дійсно варті. Чого ми дійсно варті, дати емоцій, дати заряду і постаратися, принаймні, показати гру. Можна програти Фіорентині 5, 10, ну 10 не бажано, звичайно, але можна програти і багато програти Фіорентині, і за це не насварять Полісся. Для Полісся навіть вихід на Фіорентину – це вже успіх, вже історичний досвід і досвід величезний, екзамен величезний для Руслана Ротаня, екзамен величезний для його футболістів. Тобто це в першу чергу екзамен для Полісся як для команди, як для клубу. І конкуренція, нав'язана такій команді, як Фіорентина, покаже, що Полісся дійсно має амбіції. Тому будемо чекати гру, будемо дивитися за грою, будемо спостерігати і будемо сподіватися на маленьке футбольне диво. Таких див у футболі було дуже і дуже багато, тому не безпідставні наші очікування дива. Полісся вперед, обов'язково ми з вами поговоримо і після першої, і після другої гри. Маленького футбольного дива чекаємо від Полісся. Просто вийдіть і якісно з ними зіграйте. Те, що Фіорентина зараз об'єктивно сильніша, напевно, нікого не здивує. Що здивувало, це те, що Шахтар поступився Панатінаїкосу, поступився, ну, сказати по грі, ну не сказати по грі. От взагалі дуже неоднозначно все, принаймні в моєму сприйнятті неоднозначно, тому що публічна реакція, особливо серед вболівальників, так, та і серед експертів, в принципі, також, кого слухаєш, так само багато хто говорить, що Шахтар молодці, Шахтар якісно провів гру, ну, але ж результату немає. Дорослий футбол, друзі, футбол великих досягнень, професійний футбол, футбол, який грається за гроші, це все для результату, це все про результати. І, звичайно, ми можемо сказати, що так, там Шахтар не програв по грі. І, звичайно, Шахтар не програв по грі, будучи навіть в десятьох. Шахтар не програв по грі. Шахтар був якісний, Шахтар давав нам емоції, Шахтар давав нам якесь чогось доброго нарешті для українського вболівальника в Європі після перформансів в лапках від київського «Динамо», за який треба напіхувати повний капюшон, і від Полісся, яке поступилось Пакшу, причому поступилось дуже беззубо і несолідно, як на мене. Гра донецького Шахтаря в Європі — це як Мед на душу українського вболівальника. Реально, ти сідаєш дивитися Шахтар, і ти розумієш, що нарешті твоя команда грає з позиції сили. Твоя команда розуміє, що їй треба робити з м'ячем. Твоя команда розуміє, куди їй треба рухатися в цій атаці. Твоя команда розуміє, що робити. Ну, але з іншого боку, expected goals, XG, оці приславуті. В Шахтаря в другому матчі всього 0,96. Тобто не награв Шахтар на гол. В Панатінаїкоса було, якщо мені пам'ять не зраджує, 1,48. Тобто Панатінаїкос на гол награв. В першому матчі Діма Різник був man of the match, найкращий гравець поєдинку. В другому матчі отак от більше очікуваних голів було у Панатінаїкоса. Тобто дивишся на гру, на картинку, ну ніби нічого, ніби грають, ніби біжать, ніби солідність, ніби якісь емоції, заряд, Арда Туран, який кричить на арбітра, заробляє собі червону картку. Це все класно, це все хочеться дивитися. На Шахтар хочеться йти як вболівальника. Ігри Шахтаря хочеться купувати. Їх реально цікаво дивитись. За них варто заплатити сервісу, який проводить трансляції, за цю трансляцію варто заплатити гроші. Реально, от я зі сторони вболівальника зараз говорю, там за гру Динамо і Пафоса, якби я не мав підключеного сервісу, який трансляцію проводив, я, чесно кажучи, знаючи, якою буде гра, я не платив би просто грошей, тому що київське Динамо не варте грошей, які за них треба заплатити. А от за Шахтар варто заплатити, навіть не знаючи рахунку, навіть не знаючи малюнку гри, тому що Шахтар і його ігри в Лізі Європи, вони показали, що в команди є малюнок, в команди є ідея, в команди є емоція, в команди є оця от в бразильців є бажання продати себе, і це вже дає результати для них, для бразильських футболістів Шахтаря, для Кевіна, для Егіналду, для Марлона Гомеса, можливо, та й для українських футболістів, для Очеретька, для Судакова, для Різника. Це можливість продати себе, це величезна вітрина. От саме так треба і сприймати Шахтар зараз. Це величезна вітрина, клуб, який грає в Європі і який може продавати футболістів, який продає футболістів. І це вже дає результат. За Кевіна Фулгем пропонує 35 мільйонів. 35 лямів вже пропонують, Шахтар хоче 45, торгуються поки. І ну, це хороша математика. За Кевіна, я нагадую, Півтора, по-моєму, роки назад Шахтар 17 заплатив з урахуванням бонусів. І якщо вдасться зараз продати за 40 навіть, не за 45, які Шахтар хоче, це вже буде хороша математика для донечан, тому що можна купити на його місце двох-трьох якісних футболістів. Можна купити на його місце двох-трьох якісних футболістів. Дасть це результат якось на майбутнє Шахтарю. Дасть це результат якось на майбутнє Шахтарю. І судячи з тої інформації, яка в публічному просторі є, то в Шахтаря там вже буде досить таки цікаве закінчення серпня, тому що вже вони торгують футболіста з одним із бразильських клубів. І зараз дуже серйозно йде, дуже предметно йде розмова на рахунок Кевіна і його продажу в Європу. Фулем дуже предметно цікавиться вінгером Шахтаря. Тому це більш позитивний результат для донечан. Я думаю, десь вони це і ставили собі за мету. Я не думаю, навіть попри інтерв'ю Палкіна, який виходить і каже, що треба вигравати Лігу Європи, а потім Шахтар виходить на Панатінаїкос і програє відбір в цю Лігу Європи, так? Тобто вже, по суті, провалює завдання на сезон, який озвучив генеральний директор клубу. Навіть попри ці інтерв'ю Палкіна, головним завданням для Шахтаря, як на мене, є продати тих бразильців, які вони понакупляли. Продати їх якісно і продати їх з прибутком для клубу. По-моєму, саме здобувати прибуток зараз на продажі футболістів – це найбільше, що стоїть задачею для Шахтаря. І задачею якісною. Якщо вони будуть якісно з нею справлятися, то, можливо, через декілька років ми отримуємо Шахтар ще більш незалежний у фінансовому плані, і Шахтар, який буде здатний давати результати і давати конкуренцію в Європі за рахунок придбання за ті гроші, які зараз надходять в клуб, ще більш якісних і більш класних футболістів. Як в цей клуб потрапляли Дуглас Коста, Луїс Адріано, Вільян, та так же само. Так же само молодими бразильцями, яких розігрували і продавали, але продавали в топ-клуби, продавали в топ-рівень. І навіть от з останньої генерації, з останнього покоління перед війною Шахтаря Манор Соломон грає в Європі, Додо грає в Європі, до речі, за Фіорентину, якщо я не помиляюся. Так, Манор Соломон грає за Фулгем. Далі хто там, Тете грає в Панатінаїкосі, от зустрічався із Шахтарем недавно. Тобто дуже і дуже багато хороших футболістів, які саме треба продавати і все. Далі суперником буде Сервет. Повинні футболісти Шахтаря проходити Сервет, але все-таки дуже, дуже багато Футболістів травмовано в Шахтаря, дуже багато людей не зможе зіграти з Серветом. Тому подивимось, як з цих обставин буде виходити Арда Туран. Він дискваліфікований, я нагадую, на один матч. Він пропустить гру із Серветом першу через вилучення в матчі проти Панатінаїкоса другому. І ну, це, звичайно, ускладнить завдання для Шахтаря дуже і дуже серйозно. Але я сподіваюся, що глобально запасу Шахтаря і такого запасу міцності донечан повинно вистачати для того, аби проходити Сервет із Швейцарії. Сервет, ну, абсолютно середньостатистичний клуб із Швейцарії. Повинні проходити. Я просто, ну, я для себе вже не поясню. Мені дуже важко знайти пояснення, чому Панатінаїкос не пройшли. Тому що грали добре, грали дійсно добре і показували дійсно хороший результат, показували дійсно хорошу якість гри. Але ну, все-таки великий футбол і футбол великих досягнень, професійний спорт – це про результат. А результату, на жаль, немає. Тому дуже неоднозначно все це тут. І, ну, повинні якось демонструвати, якось реабілітовуватися далі в лізі конференцій. Тут без цього ніяк, просто повинні виходити і розривати футболісти Шахтаря Сервет. Ну, або принаймні просто проходити вже Сервет і проходити далі в лізі конференцій, там вже чекати раунду ліги.
Okay, let's go.
Ще два слова про Динамо, друзі. Динамо, яке нас розчарувало, Динамо, яке зіграє з Макабі з Тель-Авіва. І, ну, чесно кажучи, я не знаю. Я не знаю, за рахунок чого, за рахунок яких якостей має проходити київське Динамо свого суперника. Ну, але чи пробачать Шовковському не прохід Макабі далі в Лігу Європи вихід, так? Чи пробачать йому не вихід? Чи пробачать йому... Але якщо й не пробачать, ну то хто, якщо не Шовковський? Пишіть свої варіанти в коментарях. Я ще раз і ще раз повторю, ця команда, ну, не в тренері, як на мене, головна проблема. Ця команда буде падати і падати на дно, доки не обновить саме футболістів. Тому що, ну, вони закислі. Вони закислилися в своєму соці. Всі футболісти київського «Динамо» — це футболісти, пов'язані, всі, можливо, окрім Едуардо Герреро, <laughs> це футболісти пов'язані з київським «Динамо». Так чи інакше, давно не було нікого інакшого. Це всі там вихованці Київської академії футболу, Динамівської, Або люди, які там грали вже дуже і дуже давно, так, за київське Динамо. Тому, ну, доки ви не обновитесь, я ще раз хочу, щоб це почули футболісти і тренери київського Динамо. Доки ви не обновитесь, вам жопа. І нам, на жаль, жопа разом із вами. Тому що ми вболівальники київського Динамо і будемо з вами так чи інакше до кінця.
Okay, let's go.
Таким вийшов MasFoodball №19. Радий був бачити всіх вас. Вибачте за проблеми зі світлом. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо випуск вам сподобався. З вами був Іван Маслюк. До зустрічі на просторах українського футбольного YouTube.
Okay, let's go.